За вісім місяців поточного року на території Лозівського району виникло п'ятсот дев'ять пожеж в природних екосистемах, що на чотириста пожеж більше за аналогічний період двадцять третього року. В зв'язку з настанням сухої вітряної погоди різко зросла кількість пожеж в екосистемі. Лише за останній тиждень підрозділом сорок п'ятої Д П Р Ч, дев'ятої Д П Р З було ліквідовано двадцять шість пожеж в екосистемах. На гасіння таких пожеж залучається техніка та велика кількість особового складу, що понижує рівень захищеності громади під час її ліквідації. Лозівським райуправлінням постійно проводиться масова роз'яснювальна робота з населенням щодо недопущеності пожеж в природних екосистемах. Мешканцям громади постійно наголошується про заборону спалювання сухої рослинності, за що передбачено адміністративну відповідальність, а у воєнний час кримінальну відповідальність. Шановні громадяни, пам'ятайте, що кожній пожежі можна запобігти, але для цього потрібно виконувати елементарні правила пожежної та власної безпеки. Це допоможе зберегти ваше житло та майно від вогню. У разі виникнення пожежі терміново зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один.